Вітаю, друзі! Вашій увазі пропонується монета із серії «Видатні особистості України», <clears throat> присвячена 160-річчю від дня народження видатного українського педагога в галузі дошкільного <clears throat> виховання, громадсько-освітнього діяча, письменниці, історика, етнографа, мистецтвознавця, літературного критика, однієї з організаторів <clears throat> жіночого руху, яка присвятила своє життя створенню національної системи виховання й освіти, Софії Федорівні Русовій, уродженій Ліндфорс. О, нічого собі. Значить, <clears throat> монета була введена Національним банком України в обіг 18 лютого 2016 року. Номінал монета має 2 гривні. Виготовлена з нейзильберу <clears throat> масою 12,8 грами. Діаметр монети має 31 мм. Тираж 25 тисяч примірників. Гурт рифлений. Вартість на дату виходу. Роздрібна ціна НБУ 30 гривень. Так, ну що, розпочнемо розгляд монетки з аверсу. Зараз одну хвилиночку. Ні, не хвилиночку, секундочку. Одну мить. Ми відчиняємо капсулу, достаємо монетку і так, фокусуємося і розглядаємо. Зараз візьмемо гарний фокус. О, ось так, наче файно виглядає. Так. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, тризуб. Праворуч півколом напис «УКРАЇНА», зазначення номіналу 2 гривні та року карбування монети 2016. Вислів Софії Русової. У житті кожної шляхетної людини має світити велика ясна зірка, щаслива доля рідного краю. Унизу ліворуч <clears throat> лампа як символ просвітництва. Унизу логотип Монетного двору Національного банку України. Ось така монетка. Перейдемо до розгляду реверсу монети. Ось такий реверс. Монета серії <clears throat> «Піджаки» в середовищі нумізматів, як кажуть.
Так. Значить, на реверсі монети зображено портрет Софії Русової, під яким напис Софія Русова 1856-1940. Ось така монетка була на огляді. Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. І нехай квітне український YouTube.